Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. У нас на огляді 50-очка Соліс. Хто не встиг ще купити, цінова політика дуже гарна, гарна ціна на дані тракторці. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Тракторці в наявності, всі перевірені, всі в гарному стані. Доставка безкоштовна. Сервісний центр працює по всіх тракторах. Так що у вас є гарантія 24 місяці. Тракторці просто чудові. Хто вибирає клас саме Соліс 50-ку, тракторці знаходяться за адресою проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ось на фоні Соліса стоять Соліси. Орієнтири наші незмінні. Чекаємо вас за даною адресою: проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. До зустрічі на майданчику.